Сама куля сама по собі, ви не забувайте, що вона ще має внутрішню структуру, тобто який там використовується свинець. Більш твердий, більш м'який свинець. Так само форма самої кулі. Так, якщо взяти, порівняти ту ж саму пулю VMAX і пулю AMAX, вони, коли стоять поруч два патрони, ці патрони фактично однакові. Ну, якщо там дуже добре придивитися, то ми побачимо, що сам колір носика червоного, він трішечки відрізняється, тобто там трішки другий відтінок іде того червоного кольору. Але запам'ятати це ви не запам'ятаєте. Але сама по собі куля VMAX, це вважається спортивною кулею, яка має скажену дефрагментацію. Тобто вона, що б не зацепила, вона розлітається на шматки. AMAX куля, це вона теж вважалася якби спортивним, але вона дуже гарно зайшла для мисливців. Мисливці її почали інтенсивно використовувати. І через що вже ця куля якби спонукала розвитку там в подальшому інших куль, таких як ELD Match і SST.